Горять осінні айстри під вікном, каштани з шумом землю укривають, тумани сині ніжним полотном в ці дні бібліотекарів вітають. Для вас калина в лузі дозріва, вітри замріяно для вас хмарки колишуть, осіннє сонце душі зігріва, на листі золотом вірші їм музи пишуть. В книжковім царстві їх життя пливе, де мудрість із книжок усі черпають, де в казці мрія тихо ожива, й герої всіх романів там витають. На всі питання відповідь знайти лише бібліотекар мудрий зможе, покликати в незвідані світи і всім завжди й в усьому допоможе. Тож зичим, любі, в цей святковий день здоров'я й щастя і пошани нині, найкращих, найдзвінкіших вам пісень і всім нам миру в нашій Україні.